Так, зараз на маятнику буду дивитися. <clears throat> Прям негатив такий. Фух, м, значить так, якщо вперед, назад, це так відповідь. Якщо зі сторони в сторону, це відповідь ні. Ще може піти по колу так, проти кола ні. Зараз я буду перевіряти, щоб маятник показав вірну відповідь. Я перевіряю по дням тижня. Сьогодні неділя, так чи ні? Зразу показала ні. Сьогодні не неділя. Сьогодні п'ятниця, так чи ні? Так, видно гарно, що показує маятник правильно. Так, вірно. Олена, <clears throat> Олена тридцять шість. Олена тридцять шість. В квітні місяці Олені тридцять шість. Безпечно їхати в Харків? Так чи ні? В квітні місяці Олені Олена тридцять шість. Безпечно їхати в Харків? Так чи ні? Ні, Оленочка, ні. Небезпечно вам їхати в квітні місяці в місто Харків. Дуже активно показує маятник. Ой, хай вас Бог хранить. Ні. Небезпечно для вашого життя і здоров'я їхати в квітні місяці в Харків. Вирішувати вам. Е, Що я могла на картах показала, навіть маятник підтвердив, Ой, що будьте дуже обережні, дуже-дуже обережні. Гарного дня, гарної поїздки вам.